Всім привіт із сонячної Італії. Як добре, коли дорога до моря лежить через районний центр. Ти з'їздив у справах і поїхав на морько. Тому що вже проїхав якби майже півдороги. Враження, ті, хто два місяці літа пропустили, вирішили так, перше серпня починаємо щось активне. Люди чекають, що море до них прийде, море до них не приходить, їм доводиться їхати до моря. Я люблю вставати рано. Шоста, сьома ранку – це кайф. Але коли нема чим зайнятися вранці, ти знаєш, що ти можеш лежати, валятися. Звичайно, ти пропускаєш літній ранок, який такий ще прохолодний, гарний. Ти його пропускаєш, а от коли є якісь справи, якісь задачі, ти виконуєш одну справу, другу, третю. Круто, коли вдало. Звичайно, коли не вдало, щось відкладати приходиться, воно пригнічує. Але коли вдало, в тебе з'являються такі емоції, така ейфорія, рухатися далі. Люблю цей камінчик, після якого відкривається море. Ви подивіться, які шедеври на цьому камінчику. Просто це бездоганно. Оце про Італію сто відсотків. А це, не знаю, якась богиня вогню. Кожного разу, як сюди приходжу, наче рік тут не була. Ми з фруктиками, з Марією. Оце сила. Оце сила. У, у дитини цукровий діабет першого типу. Це не то, що там жалость чи ще щось мені, а просто дивіться приклад. Діти, які, в яких одна проблема. Цукор і все. Все інше все супер. Дивись під ножки, доця. Ой, красота.
Wow,
Де вони? Оце. А, ось вони. Марія, я не хочу, я хочу на камінчики. Ось тут буде. Клас.
Uh, è arrivata!
десять днів і целюліту як і не було. А то ходять туди на той антицелюлітний масаж худі, молоді дівки. Я просто себе пам'ятаю в двадцять п'ять, як я в двадцять п'ять за собою ухажувала десять раз, і в тебе вже все рівніше. А отут ось бюджетненько можна жити. Ну, напевно, якщо хто їде з України, то тільки білет буде коштувати триста євро. Але ми не про це зараз. Ось о. Живеш отут в палатці, виходиш ось сюди на море, десять днів, і ти красотка. Похудевша, з кучою впечатлень. Ще й, може, собі якогось мачо знайшла. Ось, будь ласка. А тут море дуже солене. Повертає молодість на ура. Так що, хто там збирає гроші на антицелюлітний масаж, губи, забудьте, на що воно вам? Головне зуби. Ну, для жінки, щоб волосся було на голові. А далі сюди. Ось що, будь ласка. А і оце ж наше. Та що в тій Європі, там ніяких б'юті-процедур, вони не вміють. Не вміють або дорого. Все дорого, тому що все легально. Тому що вони за все відповідають. В них є на все ліцензія. Ось що. Будь ласка.
Я думала, собака.
Ой, і ото не треба розказувати, що ой, та італьянки, в них такі жопи. Ну ви ж не італьянки. Да, у них вже в двадцять років там уже желатин труситься, тому що вони не ходять, а їздять на машинах. Хто осознаний, той ходить в спортзал. А ми приїздимо на море. Ми ж хитрі, правильно? Отуди дорожка, раз. Ми з Марією йдемо на каву. Всім приємного дня, тижня, місяця, року. Бережіть себе і не давайте себе в обіду. І своїх дітей теж. Наше улюблене кафе. Buongiorno. О, що тут, guarda. Піца, піца, піца. Дольчетти.
От що ще треба для щастя? Щоб компанія була достойна, яка тебе слухає. Кусочок піци, кава. Щоб кошти були хоча б на піцу і каву. В Італії автомобіль, щоб ти незалежний був. У нас ще після моря куча справ, Марія. Сьогодні тільки те й робимо, що по барам ходимо. Нам, нам приїхали сенсори. У нас пару раз сенсори працювали по три дні. Приїхали сенсори, треба заїхати забрати. Інсулін треба поїхати забрати. Потрібно самим собі признатися, що ти хочеш від цього життя, що ти можеш дати сам собі. А оце цей прикол, що шукати, щоб хтось тебе зробив щасливою, ну це смішно. Всього, двадцять хвилин нікого нема. Але ж красота. Щастя – це коли ти можеш бути в гармонії з собою. Щастя – це коли ти стикаєшся з людьми і можеш цьому ради дати. Не приймати нічого на душу, на серце. Приймайте на серце і на душу лише хвилювання моря, але не хвилювання інших. Наш друг сьогодні обідав Марію. Він її вдарив. Ну, звичайно, я йому про це сказала. Я не з мамою говорила, я з ним говорила. Він поняв, він все зрозумів. І я на цьому прикладі подивилася, а я перед цим у мами спитала, а хто такий от ваш тато, напевно, такий? Він от такий весь на нервах, на нервах, покомандувати такий хлопчик. А воно виматує. І йому щось не понравилось, Марія гол йому забила, він її по руках ударив. Перше, ваші діти будуть бити інших дітей, коли ви б'єте своїх дітей. От ви б'єте своїх дітей, і ваші діти будуть бити інших дітей. Царапати, драпати. А якщо жінка хоче бути щасливою, їй треба євнух, який буде приносити, подавати, на шопінг возити. Ну, за її ж гроші, звичайно. І то вона не буде щасливою. І то буде шукати собі якогось фалафела. Так що щастя, дорогі жіночки, у вас всередині. Бережіть себе і любіть себе. І якби ми не створювали оцей культ багатий, бідний, ніщеброд, Головне що? Головне, щоб у вас в холодильнику щось було і, звичайно, будинок, бо ви там знаходитесь, бо ми так устроєні. А чоловік так дбає про те, щоб було що їсти, тому що найкраща доглядальниця для дітей – це мама. Це мама. Мама – жертва своїх дітей. Поки італійський хлопчик маленький, він тріпає нерви мамі, мама йому може дати підзатильник. Але в якийсь момент ті хлопчики виростають і вже ти підзатильника не можеш дати. Але вони продовжують тріпати нерви. І якщо в Україні, то, ми, то ці хлопчики отако відриваються і хочуть жити своє життя дуже рано, хай навіть спотикаючись, хай навіть помиляючись, але вони не хочуть більше сваритися з мамою і тріпати мами нерви. А в Італії італійські хлопчики, якщо залишаються біля мами, вони продовжують їй тріпати нерви. От на прикладі Франкового брата меншого, якому сорок сім років. Він кожен вечір, трошки більше, трошки менше, дуже кричить на свою маму, дуже. Потім про це ніхто нічого не говорить, на другий день одне й те саме, зранку, як птенчик, пели-пели чути. І так жінці сімдесят шість років. І вона продовжує це терпіти. От завдяки цьому хлопчику я сьогодні це побачила. От так от. Це не то, що там проблема, не проблема. Просто коли ти розумієш хід подій і ти розумієш правила гри, тобі стає легше. Сім років у шлюбі, я досі не знаю, що від нього очікувати. Але мужчина є мужчина. Як казав він, коли ми одружились, в італіянця отут голова і внизу голова. Будемо працювати над цим. <laughs> Сьогодні, зараз ще тільки друга година, пару годин побудемо і будемо тікати. Всім добра. Кожного разу всім добра, всім щастя, розуміння один одного. І дивіться, яка охренительна жилетка. Вообще бомбезна. У Марії теж така є. Дуже класно жилетки, дуже. Ти вдів футболочку, наверх жилеточку, вже тобі не прохладно вранці. Взагалі жилетки класні штуки. Шорти.
Ну, ці шортики мені віддали, ну вони офігенні. Тут льон офігенний, все офігенне. А море, як завжди, для всіх, для вас, це природа. Це природа. Очечки нові, сережечки теж нові. Піца теж нова, ніхто не поїв. <laughs> Все, всіх люблю, цілую і обнімаю. Показую вам, як можна організуватися. На почту ми вже заїхали, справились. Тепер нам треба забрати тут наші сенсори в бар, нам їх кур'єр залишає. І їдемо далі. Є щось? Є, да? Забирай. Є наші сенсори. Отак от. Такий день довгий. Ми ще в магазин, треба якісь фруктики купити. Якщо хто шукає в Італії грейпфрути, ось о, влітку перший раз бачу за дев'ять років, але дуже щаслива. Бачите, які ми організовані? Тому залишайтеся з нами, і ви теж будете організованими. Ну, для цього треба встати в шість ранку. І ви знаєте, відчуваєш себе геракаклом в такі моменти. Це ми. Ми ще живі. То молодці, ми молодці. Сонечко таке, освітлення странне. Останній пункт призначення. Забираємо інсулін і їдемо по своєму серпантину додому. Всякі ці баночки, духів тут немерено. Як, я як черті стою, перенюхаю все. М-м. Так хочеться додому все це забрати. Він освіжаючий і дуже класний. Цвітковий, вони важкі. Обожнюю цей контраст. Ми вже вдома. Здається, восьма година. Обожнюю цей контраст. От море день, а потім ввечері повертатися в гори. У нас ввечері навіть холодно. Марійній витримці можна позаздрити. Вчіться, залишайтеся з нами, вчіться, за нею дуже круто спостерігати. А у мене чим більше щось виходить, тим більше ти, ти себе відчуваєш гіракаклом. Так що бажаю всім відчути гіракаклом себе, подбати про себе. Звичайно, класно, коли є ще кому про тебе подбати. Про мене є кому подбати, не жа-, не жаліюся. Але й коли ви теж щось для себе робите, це дуже круто.